В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! тридцять років назад я приїхав до Америки, в Чикаго, і тоді був, якраз ознайомився зі своєю парафією Святого Андрія в Блуміндейл, ознайомився з нашою громадою в Чикаго, великою громадою. І люди приходили знайомитися зі мною, і от ось одного разу до мене прийшов один протестант і хотів мати можливість перевірити, наскільки добре я знаю Святе Письмо. Ну, я старався бути дуже таким ввічливою людиною, і ми мали довгу розмову. Під кінець він дає мені запитання. Отче, ну він не казав слово «отче», він сказав: пастор, чи ви знаєте золоте правило? Я собі подумав, яке золоте правило? Ну, я знаю, що в Новому Завіті нічого такого Ісус не говорив про золото, щоб воно було аж золотим правилом. Думаю, в Старому Заповіті теж не пам'ятаю нічого такого. І кажу йому, ні, кажу, я не знаю, що це за правило. Може, кажу, підскажете мені. Ну, треба було бачити, скільки було задоволення, що православний священник таки не знає золотого правила в Біблії. І він з таким превосходством говорить до мене тоді, що це треба а, мати якраз а, робити те другим, що ти хочеш, щоб інші робили тобі. Коли він сказав мені ці слова, кажу, слухай, кажу, звичайно, що я знаю ці слова, ці слова є не тільки в Євангелії Матфія, вони є у Марка, в Луки. Звичайно, що я знаю це, але я ніколи не знав, що це є золоте правило. У нас ніколи, коли я вчився, нам ніколи не казали, що є така спеціальна класифікація, що це от речення, котре є, сьогодні ми чули в євангельському читанні по новому стилі в Євангелії від Луки в шостому розділі, тридцять перший вірш, де написані ці слова. Я ніколи не знав, що вони мають спеціальний титул. Ну, він, правда, відійшов такий задоволений, що він нарешті знайшов щось, чого я не знаю. Правда, мені треба було, напевно, його спитатися, ну, якщо є золоте правило, то, напевно, є і срібне правило. А якщо є срібне, то, напевно, має бути і бронзове правило. Ну, я тоді того не спитався. Але про що йде мова? Йде мова про те, що ми повинні робити добро іншим людям.
Я задумався, чому в православній церкві ми ніколи не наголошували на важливості, так як це роблять зараз в протестантській церкві, чому ми не називаємо його чимось надзвичайним. Я думав над цим довший час, поки я не зрозумів. Та тому, що це для нас є, для православної церкви це є нормальне становище. В цьому нинішньому Євангелії, в Євангелії від Луки, євангельське читання закінчується словами: «Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний є». Ми з вами створені на образ і на подобу Божу. Тобто ми маємо в собі божественну ту подобу, яка повинна бути доброю, тому що наш взірець, наш Творець, він є добрий сам по собі. І це не тільки тому, що це такі слова. Пам'ятаєте, що Христос, прощаючись, говорить всім ученикам: «Заповідь нову даю вам, любіть одне одного». Тобто для нас в православній вірі це не щось особливе, а це є звичайне, нормальне, те, що має бути в нашому житті. Не знаю, чи ви, багато з вас знає, але в монастирях, крім монахів, ще є інший вищий степень монашества, це є схимники. Деякі схимники беруть на себе подвиги, от згідно з дозволу свого ігумена. І деякі подвиги заключаються в тому, що вони мають мовчання. Деякі люди тримають, деякі схимники тримають мовчання і місяць, і більше, потім їм дається дозвіл від ігумена мати якусь там короткий час, що вони можуть дати благословіння людям. І знаєте, збирається багато людей послухати цих великих мовчальників. І дивуєшся, серед тих людей, що приходять послухати цих, можливо, не навчених, особливо якихось наук, люди з вищими освітами приходять послухати цих мовчальників. І з великою дорогоцінністю вони приймають ті слова, що ці люди діляться з ними. Чому? Да саме тому, що вони показують нам насправді, які ми повинні бути. Це важко пояснити словами. Але ти відчуваєш, коли ти приходиш, знаходишся біля такої святої людини, ти відчуваєш особливий стан. Ти відчуваєш особливе відчуття своєї душі, коли ти торкається чогось надзвичайного, чогось святого, чогось дуже чистого. Ти відчуваєш це і ти хочеш бути. Це так само, якщо ти приходиш в церкву, в котрій сотні, а може й тисячі років йшла відправа, ти відчуваєш це. Ти просто чуєш це. На словах це тяжко пояснити. І от люди йдуть, щоб це знайти. Але в західному світі дійсно це назвали золотим правилом – робити те іншим, що люди хочуть, щоб зробили тобі. Але бачите, тут на Заході, та не тільки на Заході, це, на жаль, вже торкається і нас з вами, багато людей думає, що треба робити тільки тоді добро, коли вже тобі люди зроблять добро. Тобто треба бути милосердними до тих людей, котрі є милосердні до тебе. Але подивіться, що говорить Христос. Він не каже, чекайте, поки люди вам зроблять добро, а тоді їх любіть. Абсолютно ні. Сьогодні ми чуємо страшні слова, може і жорстокі слова. Любіть ворогів ваших. Робіть добро тим, хто ненавидить вас. Ну це наша природа, єстество бунтує проти цього і каже, це неправильно. Ну як я можу любити людину, котра робить зло моїм близьким, рідним моїм? Як я можу любити того, хто вбиває моїх близьких і рідних? Це неправильно. Дійсно, це дуже важко нам зробити. Але я би хотів, щоб ви першим сказати, що це неможливо робити, згадали собі, що Ісус Христос, коли дав нам ці заповіді, Він не просто сказав гарні слова, котрі ми можемо прийняти, не прийняти. Ні. Він не просто сказав слова, а Він зробив так, як Він учив нас. Пригадайте собі, на хресті розіп'ятий Ісус уже вмирає. І в останній хвилі Він молиться за тих людей, котрі розіпнули Його. Молиться за тих, хто стоїть навколо Голгофи і спостерігають Його агонію на хресті. Молиться за тих, хто насміхається над ним, над його страданням і каже: Отче, прости їм, вони не знають, що вони роблять. Як же так? Невже та людина, що взяла молоток і цвях, і той солдат не знав, що він робить, що він пробиває руки і ноги до Христа? Звичайно, що він знав. Звичайно, що він розумів, наскільки це жахливо болюче для цієї людини. Але він робить, тому що це він має зробити. Це його робота. Йому приказ, і він виконує цей приказ, він не дбає. А Ісус молиться за нього. Подивіться далі, ви скажете, це Христос. Перший мученик архідіакон Стефан. Люди рішили каменувати його. Це смерть, коли камінням людину убивають.
Не знати, скільки треба каміння вкинути в людину, щоб вона вмерла. Це не вистріл з рушниці чи з а, пістолета, один вистріл – ти мертвий. Ні, це довгий процес, коли в тебе кидають люди камінь за каменем, попадають в різні місця твого тіла, поки тебе не вб'ють, поки ти не вмреш. Про що він молиться? Він молиться за тих, хто його вбиває. В нашому календарі, календарі Православної Церкви, кожен день ми маємо десятки, деколи сотні або й тисячі людей, кого ми згадуємо. І серед цих людей є багато мучеників. Я щиро раджу, коли маєте можливість, почитайте деякі життя святих. І ви побачите, як люди моляться перед своєю смертю за тих, хто їм роблять зло. Хтось скаже, ну це далекі часи, це якісь там святі. Якщо будете мати можливість, почитайте про ті злочини, котрі робила радянська влада в ГУЛАГах, коли мордували багато священників, єпископів, багато віруючих просто людей, або навіть і невіруючих. Були різні тортури. Деякі настільки жахливі і страшні, що просто важко уявити собі. І не слова цих людей, котрі мучили, ми чуємо. Сьогодні ми можемо бачити деякі свідчення тих катів, котрі пізніше покаялися і описують, що вони робили з тими людьми. Це жахливо. Це просто жахливо просто слухати. І ці люди моляться за ними. Це тяжко. Це тяжкий подвиг молитися за ворогів. Тяжкий подвиг молитися за тими, кого, хто тебе вбиває. Церква учить нас, щоб ми не молились за гріхи, котрі роблять ці люди, щоб ми молились за тих людей, бо і в них є іскорка Божа, і вони є створені за образом і за подобою Божою. І коли людина зможе встати на вищий рівень, і коли вона зможе помолитися за того, хто її вбиває, це багато, тому що ми тоді ми стаємо насправді такими, яким є наш Отець Небесний. Амінь. Слава Ісусу Христу!